Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Інформація про те, що у Пекіні Володимир Путін пережив спробу отруєння, стала сенсацією не лише для кулуарів Кремля, але й для міжнародних спостерігачів. За даними джерел, інцидент стався під час його закритих переговорів із Сі Цзіньпіном. Двічі зустріч доводилося переривати через різке погіршення стану Путіна. Він зблід виглядав виснаженим, і його рухи ставали дедалі повільнішими. Охорона діяла миттєво, ввела антидот, провела реанімаційні процедури і вивела його зі стану, який уже починав нагадувати критичний. Ситуація відразу перетворилася на закритий. Китайська сторона була роздратована самим фактом, що російська делегація призвела настільки вразливого керівника. Для Сі Цзіньпіна це стало особистою образою. Будь-який інцидент на його території сприймається як виклик авторитету. Водночас Службу безпеки Китаю розпочали пошук винних. У хід пішли внутрішні перевірки персоналу готелів, ресторанів і навіть членів делегації, які контактували з Путіним. У Кремлі теж здійнялася паніка. Патрушев задіяв усі наявні ресурси, контррозвідку, закриті канали комунікації, перевірку особистої охорони. Для нього ця ситуація стала шансом і викликом водночас. З одного боку, спроба отруєння могла означати початок внутрішньої змови, в якій фігурують люди з найближчого оточення. З іншого, вона підкривала перед ними можливості продемонструвати контроль і позиціонувати себе як єдину людину, здатну гарантувати безпеку режиму. Путін після інциденту виглядав зламаним, його обличчя втратило звичну жорсткість, голос звучав тихіше, а погляд був розсіяним. Сі Цзіньпін, за повідомленнями очевидців, демонстративно відмовлявся продовжувати зустріч у попередньому форматі. Для китайського лідера було очевидним, перед ним стоїть не сильний партнер, а ослаблений і залежний від свого оточення керівника. У Москві тим часом активно поширювалися чутки. Одні джерела стверджували, що за спробою отруєння стоїть внутрішня група, близька до військових, які втратили віру в його керівництво. Інші натякали на іноземні спецслужби, які намагалися використати момент, коли Путін перебував за межами Росії. Але головною версією залишалася внутрішня боротьба в Кремлі. Сам факт того, що антидот був введений миттєво, свідчив, охорона готувалася саме до такого сценарію. Аналітики вбачають у подіях у Пекіні ознаки кризи. По-перше, спроба отруєння на території Китаю свідчить про те, що навіть у найбільш контрольованому середовищі існують сили, готові ризикувати міжнародним скандалом заради усунення Путіна. По-друге, слабкість, яку він продемонстрував, підриває його позиції в очах ключових союзників. Для Сі цей інцидент став доказом: Москва більше не є надійним партнером, а її лідер фізично і політично виснажений. По-третє, активізація Патрушева показує, що боротьба за владу входить у фінальну фазу. У Кремлі після повернення делегації готуються кадрові чистки, будуть усунуті ті, хто бодай теоретично міг допустити витік інформації чи причетність до замаху. Але головна проблема – недовіра, що полягає тепер отруює саме серце системи. Путін більше не може покладатися на своє оточення. Його оточення не впевнене, що він здатен утримати владу. У підсумку спроба отруєння у Пекіні стала не лише замахом на життя російського президента, але й символом занепаду його режиму. Для зовнішнього світу це доказ, що Росія не є єдиним монолітом. Для внутрішньої сили сигнал, Час обирати сторону, бо Путін більше не гарантує стабільності для Патрушева. Це ж шанс, останній козир, який він може використати, щоб стати наступним господарем Кремля. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.